Вітаю на другому уроці курсу по регулярних виразах у Python. У першому уроці ми дізналися, що регулярні вирази – це не просто набір дивних символів, а справжній інструмент для пошуку і аналізу тексту. Тепер час перейти від теорії до дії. Ми розберемо основні функції модуля re, які допомагають шукати, знаходити, замінювати і навіть розділяти текст за заданими шаблонами. Цей урок – ваша шпаргалка з базового набору інструментів. Після нього ви зможете обробляти будь-який текст від простого рядка до H T M L-сторінки або логів сервера. У модулі re є кілька ключових функцій. Re-match шукає збіг лише на початку рядка. Re-search знаходить перший збіг у будь-якому місці рядка. Re-findall повертає всі збіги як список. Re-finditer повертає ітератор об'єктів match. Re-sub замінює знайдені фрагменти на інші. Re-split розбиває рядок за заданим шаблоном. А щоб зробити пошук активнішим, є ще один козир – Re-compile. Давайте розбирати все по черзі. Match шукає тільки на початку рядка. Search – перший збіг будь-де. Find All збирає всі. А FindIter дозволяє пройтись по кожному з них і дістати додаткову інформацію, наприклад, позиції збігів.
Об'єкт збігу match – це як маленький контейнер із усією інформацією про знайдений фрагмент. Group показує, що саме знайшли, span – де саме, start і end – точні координати у рядку. Це ідеально, коли потрібно підсвітити знайдене слово, вирізати його або замінити. Тепер уявіть, ми не просто шукаємо слова, а хочемо їх замінити. Наприклад, приховати емейли, виправити пробіли або нормалізувати текст. Для цього є функція resub. Ми знайшли будь-яку послідовність символів у форматі email і замінили її текстом hidden email. Це можна робити з будь-яким шаблоном, від телефонів до H T M L-тегів. І ще крутіше, ми можемо передати функцію замість звичайного рядка, щоб створювати заміну динамічно. А якщо потрібно розділити рядок не просто за пробілами чи комами, а за складним шаблоном, ось тут вступає в гру resplit. Ми розбили рядок одразу за кількома роздільниками – кома, крапка з комою або вертикальна риска. І все це одним коротким регулярним виразом. Ось чому resplit зручніший, ніж звичайний split у Python. І нарешті маленький професійний секрет. Якщо ми часто використовуємо один і той самий шаблон, краще скомпілювати його один раз і працювати з ним напряму. Recompile створює об'єкт шаблону, який має власні методи: Pattern Search, Pattern Match, Pattern Findall і навіть Pattern Sub. Це не просто скорочує код, це робить його професійним і швидким. Отже, сьогодні ви познайомилися з основними функціями модуля Rematch, Search, Findall, Finditer, Sub, Split і Compile. Тепер ви можете не просто шукати текст, а контролювати його, перетворювати, фільтрувати і очищати будь-які дані. У наступному уроці ми будемо вивчати спеціальні символи та квантори, щоб навчитися створювати власні шаблони.